Toyota Land Cruiser Prado, автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року, два і сім газ бензин. Номер телефону, ціна тридцять одна п'ятсот плюс присутній торг. Автомобіль був куплений в салону, в салоні. І був лише одного власника, який зараз продає даний автомобіль. Так. Е, так, е, також йде додатковий комплект коліс. Автомобіль весь в рідній фарбі і повністю обслужений. Так, є передні, задні склопідйомники, шкіряний салон, підігрів сидіння, е, так, коробка автомат, так, є чотирьохзонний клімат-контроль. Так, е, позаду сидіння в ось такому вигляді. Досить хороший салон в даний авто. Е, так, позаду також є камера заднього виду. <clears throat> Кого зацікавив даний Прадо і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця. Так, автомобіль, нагадую, п'ятнадцятого року, семимісний, весь в рідній фарбі, два і сім газ бензин, номер телефону, ціна тридцять один п'ятсот. Citroen C-Cross, автомобіль свіжопригнаний, дві тисячі одинадцятого року випуску, два і два дизель, номер телефону. Так, автомобіль на ось таких дисках, покажу зараз салон. Так, комбінований салон, передні і задні склопідйомники, коробка автомат, двісті тридцять чотири тисячі на приборці, є підігрів сидінь, клімат-контроль. Так, позаду автомобіль має ось такий вигляд, також є фаркоп. Так, кого зацікавив даний C-Cross і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця, він же все детальніше по телефону розкаже. І також поторгується. Нагадую, одинадцятого року автомобіль, два і два дизель і номер телефону для зв'язку з продавцем. Nissan Qashqai, автомобіль дві тисячі десятого року, свіжопригнаний. Автомобіль йде на лінзах і на ось таких дисках. Е, так, нагадую ще раз, десятий рік, один і шість бензин, номер телефону, ціна дев'ять чотириста плюс присутній торг. Також є всі сервісні книжки і всі записи. Так, покажу е, салон. Так, є складання дзеркал, е, передні, задні склопідйомники, е, круїз-контроль, е, двісті п'ятдесят дві тисячі на приборці, п'ятиступінчата коробка передач, кондиціонер. Так, ось такий салон даного автомобіля. Так, позаду Qashqai має ось такий вигляд.
Так, кого зацікавив даний Кашкай і хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте до продавця, він же все детальніше по телефону розкаже і також поторгується. Нагадую, автомобіль дві тисячі десятого року, один і шість бензин, номер телефону, ціна дев'ять тисяч чотириста плюс торг. Шкода Фабія. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і чотири бензин, на максимальній комплектації, номер телефону. Так, покажу зараз салон. Автомобіль на дисках. Так, передні склопідйомники, п'ятиступінчата коробка передачі, є підігрів сидінь. Так, ось такий салон даної Фабії. Досить хороший і збережений салон. Позаду є партроніки. Так, ось такий вигляд Фабії. Кого зацікавив, телефонуйте, продавець все детальніше розкаже і також поторгується. Нагадую, автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і чотири бензин і номер телефону до продавця. Toyota Yaris, автомобіль дві тисячі тринадцятого року, один і нуль бензин, номер телефону, сто чотирнадцять тисяч пробігу, є сервісна книжка. Автомобіль був куплений офіційно в салоні. Так, покажу салон. Так, є передні склопідйомники, мультируль, п'ятиступінчата коробка передач, є кондиціонер. Так, салон дуже охайний і збережений. Так, даний автомобіль технічно весь справний і не потребує жодних вкладень. Так, кого зацікавила дана Toyota і хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте до продавця, він же все детальніше розкаже і також поторгується. Нагадую, тринадцятого року автомобіль і номер телефону для зв'язку з продавцем. Citroen C-Cross, автомобіль дві тисячі дев'ятого року, два нуль дизель, номер телефону. Вказано, автомобіль не фарбований, ціна десять тисяч сімсот, автомобіль на шкірі. Далі Mercedes S-класу двохтисячного року з п'ятилітровим мотором газ-бензин. Номер телефону, ціна сім тисяч сімсот. Так, автомобіль повністю обслужений. Volkswagen Tiguan, автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року, два нуль бензин, повний привід, номер телефону, ціна шістнадцять тисяч сімсот.
Далі Volkswagen Golf, дев'яносто дев'ятий рік, один і шість бензин, номер. Автомобіль на автоматі, чотири тисячі чотириста п'ятдесят. Далі Audi свіжопригнана. Автомобіль на повному привіді дві тисячі одинадцятого року, два нуль мотор, номер телефону, ціна тринадцять дев'ятсот п'ятдесят. Далі Peugeot три тисячі вісім, автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і шість дизель, номер телефону дев'ять п'ятсот. Далі <clears throat> Ford Fusion, автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, номер телефону, автомобіль на автоматі, ціна шість тисяч чотириста плюс торг. Шкода Фабія, автомобіль дві тисячі десятого року, один і два бензин, автомобіль на автоматі, номер телефону, ціна шість тисяч п'ятсот. Також йде комплект зимової резини. Так, далі Renault Logan, автомобіль дві тисячі тринадцятого року, один і два бензин, номер, ціна шість тисяч сімсот. І також до автомобіля йде ще один комплект коліс. Так, далі Ford Focus, автомобіль свіжопригнаний, дві тисячі десятого року випуску, один і шість бензин. Номер телефону, ціна п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять на механіці. Далі Mercedes, дві тисячі четвертий рік, один і вісім бензин, номер телефону сім триста. Так, на автоматі. Так, далі Жигуль дев'яносто дев'ятого року, один і шість газ бензин. Так, без номера і, на жаль, без ціни. Dacia Logan, автомобіль дві тисячі десятого року, один і шість газ бензин, номер, ціна п'ять тисяч. Наступний Volkswagen Passat дві тисячі дев'ятого року випуску, два нуль бензин, номер телефону, ціна сім тисяч п'ятсот.
Далі Renault Master двадцятого року, два і три дизель, номер телефону, ціна двадцять дві тисячі. Також продавець має інші буси, якщо шукаєте якийсь бус, можете. Nissan Rogue, автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року, два і нуль газ бензин, номер телефону на максимальній комплектації. Так, тут вказано все, що є по автомобілю. вісімнадцятий рік, вісімнадцять тисяч. Далі Volkswagen Passat дві тисячі одинадцятого року з бензиновим мотором, номер телефону, ціна вісім п'ятсот п'ятдесят п'ять, ціна панорами. Ford Focus дві тисячі дев'ятого року, один і шість дизель, номер телефону, ціна п'ять тисяч триста плюс торг, також є сервісна книжка. Далі Volkswagen Golf, шістнадцятий рік, один і шість дизель, дванадцять триста, але немає номера. Далі Volkswagen Passat дві тисячі першого року, два і три бензин, номер телефону чотири чотириста. Далі Hyundai Sonata, п'ятнадцятий рік, два і нуль газ бензин гібрид, дванадцять вісімсот п'ятдесят. Далі Hyundai Santa Fe, одинадцятий рік, два і два дизель, номер телефону тринадцять п'ятсот.